Ви вірите, що для того, щоб стати мільйонером, потрібно мати удачу?
Show me a person who achieves great things, I can show you a person who has great faith in themselves
Якщо так, дозвольте поділитися з вами секретом, який може здатися абсурдним: удача не має значення. Це не ринок, не уряд, не родина, і тим більше не економіка визначить, чи зробите ви свій перший мільйон.
and their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
Це ви. Завжди це були ви. І якщо ви ще не досягли цього, то всередині вас є щось, що потребує змін. Давайте разом розберемося, що це.
one person, one in sales, whenever I've done the job?
Я колись вірив, що деякі люди щасливі, ніби невидима сила випадковим чином вирішує, хто досягне успіху, а хто ні. Але сьогодні я точно знаю, що це велика брехня, яку нам розповідають, щоб виправдати наші поразки.
Now, I know someone was in there. I know that.
Неудача вивела мене з того становища, в якому я був, в боргах, хворий і нещасний.
And the other one.
Це було рішення. Чітке, тверде рішення, яке я прийняв у момент болю і відчаю, коли зрозумів, що ніхто не прийде мене рятувати.
And then I, I don't think you'll cut it the way I want it cut.
І дозвольте запитати вас, скільки разів ви відкладали свою мрію, думаючи, що це не той момент? Скільки разів ви ховалися за виправданням, що вам потрібно трохи удачі? Я пам'ятаю, як у мене майже не було грошей, щоб заправити машину. Я часто позичав два долари, щоб купити п'ять галонів пального.
And I think it's what a lot of people think. I don't think you'll cut it the way I want it cut.
Це було жахливе життя, без перспектив, і я справді вірив, що світ несправедливий. І ось тоді один чоловік подивився на мене і сказав: «Боб, чому ти не зміниш свої результати?» Це навіть не приходило мені в голову. Я вірив, що життя – це те, що трапляється зі мною, а не те, що я можу створити. У той момент спалахнула іскра. Маленька іскра в темряві. Я не знав як, але вирішив змінити своє життя.
What is better? The doubt you hold becomes the picture,
І це рішення, а не удача, направило моє життя в інший бік. Я почав вчитися, ставити перед собою виклики і кожен день виходити зі своєї зони комфорту. Я більше не чекав, що все покращиться. Я зробив це кращим. Ендрю Карнегі, найбагатша людина свого часу, вчив, що найбільша сила людини – це сила прийняття рішення. І він мав рацію.
which will turn into a physical. Build the picture.
Коли ви дійсно приймаєте рішення, весь всесвіт починає рухатись, відкриваючи нові шляхи.
You control from inside.
Але я не маю на увазі мляве рішення, сповнене сумнівів. Я маю на увазі рішення, яке палає всередині, яке вигоряє всі інші варіанти. Можливо, ви зараз слухаєте і відчуваєте дискомфорт. Можливо, ви згадуєте можливості, які ви втратили через те, що не мали сміливості прийняти рішення.
Say your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so
І це чудово. Тому що цей дискомфорт – це перший сигнал, що ви готові до змін.
Немає значення, якщо у вас немає грошей зараз. Немає значення, якщо у вас немає підтримки. Я теж не мав цього. Я був просто звичайним прибиральником. Але те, що я мав, це чітке рішення: я буду багатим. І це рішення вам потрібно прийняти зараз.
Perceive the ideal and strive to reach it.
Уявіть, якою була б ваше життя, якби ви прийняли рішення і справді зобов'язалися до своїх мрій.
You know what an ideal is? An ideal
Де б ви зараз були? З ким би ви були? Що ви досягли? Тепер дозвольте цим відповідям палати всередині вас. Нехай біль від «а що якби» стане паливом для вашого нового рішення. Тому що це просто, ви можете продовжувати чекати удачі, або ви можете вирішити створити свою удачу з сьогоднішнього дня.
is an ideal. Love is resonance. It's harmony.
Коли ви справді приймаєте рішення, ви перестаєте питати, чи зможете ви, і починаєте питати, як ви це зробите.
It's how you get these two in tune.
І шлях з'являється. Якщо ви відчуваєте, що готові до цього, ось мій виклик для вас: сьогодні, зараз, встановіть фінансову мету. Це може бути заробити десять тисяч, сто тисяч, мільйон. Неважливо. Виберіть щось, що зворушить ваше серце, що змусить ваші очі загорятися, а коліна тремтіти.
That problem. Because when they're not in tune, the opposite of
І пообіцяйте собі це на тридцять днів. тридцять днів повної концентрації. Ніяких виправдань. Ніяких коли буде час. Повне зобов'язання. Наприкінці цих тридцяти днів я обіцяю вам, ви не будете тією ж самою людиною. Тому що справжнє рішення змінює вас в той самий момент, коли воно приймається. Вам не потрібна удача.
yourself, get emotionally involved in this image.
Ви ніколи її не потребували. Вам потрібне тільки рішення.
Relatively short period of time,
Ви можете працювати, як раб, від світанку до заходу сонця, віддавати все найкраще щодня і все одно почуватися в тому ж самому місці. Чому? Тому що неважка праця змінює ваше життя. Тому що змінює ваше життя ваш парадигма. Це те, що запрограмовано у вашому розумі, глибоко під поверхнею, непомітне для вас. Парадигма – це невидимий набір переконань та звичок, що контролюють кожне ваше рішення, кожну вашу дію, відповідно, кожен результат, який ви отримуєте.
those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Я жив у такій в'язниці. Я так старанно працював, віддавав багато сил, що часто повертався додому втомлений, вважаючи, що я роблю достатньо.
will live. You can say, I've acted like this
Але результати не з'являлися. Я думав, що це просто питання того, щоб наполегливіше працювати, працювати більше годин, робити більше жертв.
person for so long, I became that
Ви коли-небудь відчували таке? Наче ви біжите, але не рухаєтесь з місця. Наче ви на біговій доріжці, потієте, втомлені, але не наближаєтесь до того, чого справді хочете.
self the ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident when
І ось одного дня я зрозумів, те, що потрібно змінити, це не кількість зусиль.
Це напрямок зусиль. Мені потрібно було перепрограмувати свій розум. І ось тоді все почало змінюватися. Моя перша велика зміна прийшла з простого ідеї: справжня зміна приходить зсередини, а не зовні.
One person working sales whenever I've lived in Toronto.
Якщо я хочу нову реальність, я повинен створити нову парадигму. І, можливо, зараз ви думаєте: Боб, як я можу це зробити? Відповідь така: свідоме повторення нових ідей та емоцій, що з ними пов'язані. Це не те, щоб один раз прочитати книгу і чекати, що ваше життя зміниться. Це навчання, поглинання, відчуття, повторення, повторення, повторення. Тому, коли Майкі почала працювати з нами, вона не мала досвіду в бізнесі.
I know someone was in there. I know that. And the other one,
Вона була просто молодою нянею. Але вона мала те, чого не мають більшість людей – відкритість до навчання та готовність змінити свою парадигму. Сьогодні вона є однією з найважливіших осіб у нашій глобальній організації. Тому що вона зрозуміла, секрет не в тому, щоб працювати більше. Це працювати інакше, зсередини назовні. Наука підтверджує це.
it would never have. I don't think he'd cut it the way I wanted it.
Дослідження показують, що наші автоматичні звички, те, що ми робимо, не помічаючи, становлять більше ніж дев'яносто п'ять відсотків наших щоденних дій. дев'яносто п'ять відсотків. Тобто, якщо ваша парадигма – це брак, страх, посередність, не має значення, як сильно ви намагаєтесь, ви все одно повернетеся до того ж самого шаблону. Завжди. Ви хочете змінити своє життя.
I think that's what a lot of people think. I don't think he'd cut it the way I want it.
Тоді вам потрібно змінити свою парадигму. Вам потрібно побудувати нову ментальну ідентичність. Ви повинні побачити себе як людину, яка вже досягла того, чого ви хочете. Це не про те, щоб робити, щоб бути. Це про те, щоб бути, щоб робити. Я пам'ятаю момент, коли все це стало мені зрозумілим. Я чистив порожній офіс пізно вночі, зупинився на хвилину, сперся на стійку і подумав, якщо я продовжуватиму бачити себе як хлопця, який прибирає в офісі, я таким буду завжди.
But why is it empty? The wall becomes the picture,
Тієї ночі я вирішив, що з того моменту я буду бачити себе як успішного підприємця. Я уявляв себе, як керую великими контрактами, маю важливі зустрічі, подорожую світом. Це не мало жодного сенсу в моїй реальності на той час. Але я вирішив думати, діяти і відчувати так, наче це вже реальність.
which will turn into your first build the picture.
І знаєте, що сталося?
Control from inside.
Повільно почали з'являтися можливості. Люди почали бачити мене в іншому світлі. Я почав діяти по-іншому.
І результати вони змінилися. Змінилися повністю. Тому я запитую вас, як ви бачите себе? Яку історію ви розповідаєте собі щодня? Ви бачите себе як людину, яка бореться за виживання, чи як людину, яка народжена для процвітання?
Say your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, ось виклик: протягом наступних тридцяти днів дивіться на себе як на людину, яка вже досягла всього, що ви бажаєте. Уявляйте це кожен день, з усіма деталями. Відчуйте емоції досягнення. Дійте так, як діяв би той, ким ви хочете стати. Відповідайте так, як відповідав би той, ким ви хочете стати.
Conceive the ideal and strive to reach it.
І, головне, вірте, навіть якщо все навколо буде казати вам протилежне.
You know what an ideal is? An ideal
Тому що те, що ви наполегливо утримуєте у своєму розумі, ви в кінцевому результаті притягнете у свою реальність. І те, що ви не зміните всередині себе, ви ніколи не зміните зовні. Ваша теперішня парадигма – це єдина справжня перепона між вами і вашим першим мільйоном. А хороша новина полягає в тому, що у вас є сила переписати цю історію вже зараз.
is an ideal is resonance. It's energy. It's hell you get these teeth in tune.
Не завтра. Не коли умови стануть кращими. Зараз. Все починається з вибору. Вибору зсередини назовні.
And those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Ви готові до цього? Я навчився найскладнішим способом, що намагатися робити все самому – одна з найбільших помилок, які можна зробити на шляху до успіху. Я вже пробував. Протягом довгого часу я ніс тяжку ношу на своїх плечах, вважаючи, що бути незалежним означає не потребувати ні в кого.
You can say, I acted like this
І знаєте, що я досягнув завдяки цьому? Повільний, болісний і самотній прогрес.
person so long.
Тому що правда полягає в тому, що ніхто не досягає вершини самотужки.
I became that person.
Кожен великий досягальник мав того, хто його вів, того, хто вже пройшов цей шлях, того, хто міг показати, де йти, а де не йти. Коли я нарешті зрозумів це, моє життя змінилося. Я знайшов наставників. Людей, які знали більше за мене, які бачили те, що я ще не міг побачити.
I think there's a lot of people think I think they cut it the way I want it cut.
Один із них був Вал Ван де Волел. Він навчив мене чогось простого, але надзвичайно потужного, що повністю змінило мій спосіб мислення. Боб, твоя система переконань неправильна. Тобі потрібно вивчити, повторювати та інтегрувати новий спосіб бачення світу. І саме це я й зробив. Я занурився в книги, семінари, розмови з розумними людьми. Одним із перших, кого я вивчав дуже серйозно, був Наполеон Хілл.
But why is deadly? The dojo though becomes a picture.
Я читав «Думай і багатій» щодня, як святу молитву. І я не просто читав. Я вивчав, перечитував, розмірковував, застосовував. Це було, наче я перепрограмував свій мозок, крок за кроком.
І саме це я й робив. Зараз я бачу багато людей, можливо, навіть тебе, хто зараз слухає мене, які хочуть змінити своє життя, хочуть заробляти більше грошей, мати більше успіху, але вони чинять опір ідеї навчатися від тих, хто вже досяг успіху.
which will turn into your physical. Build the picture. You control from inside.
Вони думають, що можуть зробити все самі, що вже достатньо знають. Але дозволь сказати тобі, ця гординя – це пастка. Це его, яке саботує твої мрії. Коли ти дивишся на людей, таких як Кобі Брайант, Опра Вінфрі, Ілон Маск, що у них спільного? Наставники.
James Allen say your circumstances may be uncongenial, but they will not let you do so.
Вчителі. Вони шукали найкращих, щоб навчитися. Вони не намагалися винайти колесо. Вони схилилися перед мудрістю тих, хто вже побудував щось велике. І саме так вони прискорили свої результати. Я пам'ятаю момент, коли я був абсолютно загублений. Я вже почав заробляти гроші, але відчував себе роз'єднаним, безладним, без напрямку. Цевал подивився мені в очі і сказав: «Боб, тобі потрібна система.
Perceive the ideal and strive to reach it. You know what an ideal is? An ideal
Тобі потрібна дисципліна. Тобі потрібні повторення». Якби я не послухав його поради, якби я подумав, що знаю достатньо, я б застряг на місці. Я б повернувся назад. Наука показує, що постійне ознайомлення з новими моделями мислення, особливо через наставництво та повторення, створює нові нейронні зв'язки в мозку. Іншими словами, ти буквально стаєш новою людиною, навчаючись у тих, хто вже пройшов цей шлях.
is an idea about his resume. It's harmony. It's how you get these team into.
Але для цього потрібна скромність. Потрібна сміливість сказати: я маю ще багато чому вчитися. Якщо сьогодні ти відчуваєш, що на місці, що, незважаючи на всі зусилля, ти не рухаєшся вперед, можливо, проблема не в тому, що ти не прикладаєш достатньо зусиль. Можливо, проблема в напрямку. Можливо, тобі потрібен голос наставника, який поверне тебе на правильний шлях, коли ти відхиляєшся, і нагадає тобі про твій потенціал, коли ти про нього забудеш.
You're gonna have a problem. Starts whether or not you operate at ease. You let
Я можу тобі гарантувати, найбільші зміни в моєму житті сталися після поради, слова, наставлення від когось, хто знав більше за мене в той момент. Ці зміни не сталися раптово і чудесно за одну ніч. Вони сталися через тихе, постійне і дисципліноване повторення нових звичок, нових думок і нових почуттів.
yourself get emotionally involved in this adventure.
Якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, ось моє запрошення: знайдіть наставника.
In a short period of time,
Людину, яка вже досягла того, чого ви бажаєте. Людину, яку ви глибоко поважаєте. І що важливіше, будьте готові до навчання. Відкрийте свій розум.
Вивчайте те, що він вчить. Повторюйте. Застосовуйте. Навіть коли це здається нудним, навіть коли здається, що це не працює.
Those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you'll
Тому що саме в цьому процесі, який невидимий для очей, відбувається справжня трансформація. І пам'ятайте, ви можете вибрати навчатися через мудрість інших або через біль від проб і помилок.
live. You can say, I've acted like this
Одна з цих подорожей набагато швидша і набагато менш болісна. Вибір за вами. Успіх вже залишив сліди, за якими ви можете йти. Питання, чи готові ви йти за ними?
person for so long that I became that.
Ви – магніт, подобається вам це чи ні. І все, що сьогодні є у вашому житті, було приваблене вами через ту частоту, яку ви постійно випромінюєте, навіть якщо ви не усвідомлюєте цього.
Tough their ability to achieve what they imagine.
Я навчився цього, коли ще був у боргах, незадоволений і розчарований.
You think it's an accident one,
Я думав про бідність. Я говорив про бідність. Я відчував бідність у своїй глибині. І результат – більше бідності. Більше рахунків. Більше відчуття безпорадності. Це було як пастка в циклі, який я сам створював і зміцнював кожного дня.
one person went from sales whenever I've lived in Toronto. Four.
І я бачу, як це відбувається з багатьма людьми. Можливо, це відбувається з вами зараз. Ви хочете процвітання, але постійно говорите про труднощі. Ви хочете багатства, але боїтеся щоранку. Ви хочете успіху, але бачите лише невдачі на своєму шляху. І велика правда в тому, що Всесвіт не реагує на те, що ви говорите, що хочете, він реагує на те, що ви випромінюєте.
I know someone who's in there. I know that. The other one,
Трансформація почалася для мене в день, коли я зрозумів, що мені потрібно змінити своє внутрішнє магнітне поле. Мені потрібно було думати, як переможець. Мені потрібно було відчувати перемогу, наче вона вже моя. Мені потрібно було діяти, наче успіх неминучий. Неважливо, що мої очі бачили в той час. Зміни не починаються зовні.
you would never have cut it the way I want it cut.
Вони починаються зсередини. Одного разу, коли у мене майже не було нічого, я вирішив уявити собі величезний контракт, щось, що в тій реальності здавалося абсолютно неможливим. Кожного дня я закривав очі і бачив, як підписую цей контракт. Я відчував емоції, радість, вдячність, наче це вже сталося. Це не було легко. Моя раціональна частина кричала, що це безумство.
And I think there's a lot of people thinking, I don't think he'll cut it the way
Але я наполегливо продовжував.
І незабаром з'явилася можливість, ніби з нічого, і вона перетворилася на найбільший контракт, який я коли-небудь підписував. Це змінило весь мій життєвий шлях. Сьогодні наука підтверджує те, що вчила давня мудрість: наш мозок фільтрує реальність на основі наших найглибших переконань. Ви бачите тільки те, у що вірите, що можливо. Якщо ви вірите в нестачу, ваш розум ігнорує можливості для достатку.
Why is it empty? The doubt you hold becomes a picture,
Якщо ви вірите, що не здатні, ваш розум фільтрує будь-які докази успіху та посилює ваші поразки. Тепер подивіться навколо. Кожен предмет, кожна ситуація, кожна людина, яка є частиною вашого життя, все це було притягнуто тією частотою, яку ви випромінюєте. Якщо вам не подобається те, що ви бачите, це благословення, бо це означає, що ви також маєте силу змінити це.
which will turn into your physical. Build the picture.
Просто змініть свою вібрацію.
You control from inside.
Але увага, зміна вібрації – це не просто позитивне мислення. Немає сенсу казати гарні слова вранці, а потім цілий день жити в страху, сумнівах і тривозі. Зміна вібрації – це глибока трансформація. Це перепрограмування того, що ви відчуваєте, це переписування того, що ви вважаєте можливим для себе. Я хочу кинути вам виклик.
James Allen said, your circumstances may be uncongenial, they will not long remain so.
Протягом наступних семи днів пильнуйте за своїми думками, як за найбільшим скарбом у вашому житті. І щоразу, коли з'являється думка про страх, сумнів чи обмеження, а вони неодмінно з'являться, негайно замініть її думкою про процвітання, здатність і безумовну віру у вашу перемогу. Коли ви змінюєте свою вібрацію, ви змінюєте свою точку притягання. І коли ви змінюєте те, що притягуєте, ви неминуче змінюєте своє життя.
Perceive the ideal and strive to reach it.
Це не теорія.
Do you know what an ideal is?
Це закон природи, такий самий справжній, як гравітація.
An ideal
Пам'ятайте, ви вже потужний магніт. Питання в тому, що ви хочете почати притягувати з цього моменту. Обирайте мудро, бо Всесвіт завжди слухає. І він дасть вам саме те, що ви попросите не словами, а енергією, яку ви випромінюєте в кожному ударі вашого серця. Вам не потрібен вдача, щоб побудувати майбутнє, яке ви хочете.
is an ideal. Love is resonance, it's harmony. It's how you get these change in tune.
Вам потрібне рішення, вам потрібно змінити свої парадигми, вам потрібно постійно вчитися у тих, хто вже досяг того, до чого ви хочете дістатися, і найголовніше, вам потрібно налаштувати свою енергію на те, що ви хочете притягнути.
And those ideals will be fixed in your mind, and that's the way you
Це те, що перетворює звичайне життя на надзвичайне. Тепер, якщо ви хочете продовжити свій розвиток, скористайтеся наступним відео, яке з'явиться на вашому екрані.
will live.
Там ми піднімемося ще на одну сходинку на вашому шляху до мудрості, щоб ви стали на один відсоток кращими, ніж сьогодні.
You can say, I've acted like this
Повірте, кожен крок, який ви робите, навіть якщо він здається маленьким, формує ваше нове майбутнє.
person for so long.
Дякую, що ви тут зі мною.
I became.
Чекаю вас у наступному відео.